Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Я люблю свій будинок, і подвір'я, і садок, де і сонця багато, і в жару в холодок. Все для мене тут рідне, стіни, дах і поріг, і віконце привітне, де вже чахне пиріг.
Малята, ось в цьому будинку мешкає Тарасик. Скільки поверхів у ньому? Два. Отже, це який будинок? Двохповерховий. Що є у будинку? Дах, вікна, двері.
Я нещодавно переїхав у цей новий будинок і хочу, щоб на моїй вулиці було багато таких будинків, і в них заселилися мої друзі.
Допоможемо Тарасику? Для роботи потрібні один прямокутник з кольорового картону, два прямокутники з кольорового паперу, чотири квадратики блакитного кольору, клей, ножиці, клейонка, серветка. Складаємо прямокутник сірого кольору поперек, навпіл. Це основа будинку. Менший прямокутник коричневого кольору складаємо вздовж навпіл. Це дах будинку. І приклеюємо його до основи. Потім скісно по боках зрізаємо куточки. Тут знадобиться допомога батьків. Аркуш слід тримати вертикально. Зріз потрібно робити знизу вверх. Потім приклеюємо двері білого кольору посередині і чотири віконця синього кольору по боках. Ось будиночок і готовий.
Дякую, малята! Будем дружно ми всі грати, рідний дім наш заселяти.